Е, Будь ласка, ми вас слухаємо, Олена Гриб'юк.
Да, я
Так, дуже-дуже чекаємо на ваш виступ.
Слухайте, представляю наш інститут, Інститут цифровізації освіти. Видно демонстрацію екрану?
Так.
Угу. Час з двох частин буде складатися доповідь. Перша задекларована в тезах переваги особливості використання методики оптимальної організації дослідницького навчання учнів в процесі впровадження курсу розроблення програмних засобів віртуальної та доповненої реальності. Друга частина буде стосуватися контекстів, ну, саме змішаної реальності, бо, щоб не було підміни понять, бо говорили і про змішане навчання, і про різні компоненти такого навчання, а в тому числі технології і доповненої, віртуальної, і так далі. Чому поставили процес не навчання? Обирайте, що вам до душі, тому що по-різному це виглядає на різних рівнях і в різних закладах освіти, в залежності від контингенту учнів. Особливості проєктування віртуальної системи. Колеги, я дуже коротко, матеріалу у нас багато напрацьовано в відділі, але для того, щоб, скажімо так, родзиночки показати, власне кажучи, ми і зустрічаємося на таких конференціях. Тобто конференція – це тільки початок для дискусії. Змішані реальності, апдейти, які містять фічі. Тобто ми розглядаємо кросплатформений інтерфейс веб, кросплатформений input system, адаптивну систему, звичайно, оптимізацію метаверсального розгортання, ну і відображення динамічної взаємодії. Коли мова йде про змішану реальність, ми ґрунтовно дослідили різні аспекти впливу цієї реальності на стан учня, причому учня різного рівня, різного віку. Ну і самі такі яскраві речі, які потрібно висвітлити, власне кажучи, на екрані ви бачите, спостерігається зміна поведінки, проблеми зі встановленням рівноваги. Слухайте, ці проблеми можуть бути як в плюс, так і в мінус. Когнітивні проблеми, проблеми з зором. З іншого боку, якщо діти ослаблені, а таких багато, тому що дистант він робить свої корективи в стан не тільки, скажімо так, дорослих людей, нас з вами, а ще й дітей, то мова йде про хвороботворність, головні болі, проблеми зі шкірою, численні короткотривалі та або довготривалі проблеми із здоров'ям. Про ці речі ми будемо говорити детально, аспектно. Я не хочу забирати багато вашого часу, але вплив оцих технологій змішаної реальності на когнітивні емоційні процеси в навчанні ми розділили на чотири таких великих компоненти. Це рівень інтерактивності, пізніше я покажу вам, ну, основні результати тут наведені, але я вам покажу в табличному варіанті, моделювання емоційних станів, мультисенсорність і соціальна взаємодія.
Когнітивні та афективні процеси, на що потрібно звернути увагу? Ну, дивіться, ми показали тенденцію з двадцятого по двадцять другий рік, вона цікава. Натомість дослідження в нас розпочалося раніше в рамках науково-дослідної роботи, але е, аспекти, на які потрібно звернути увагу, це ві ар-стрес, увага та стрес, емоції та когнітивне навантаження. Слухайте, його називають ще мультимодальним, і тут воно переплітається з емоційним інтелектом. Дуже важлива річ і цікаві результати ми здобули. І, власне кажучи, вони вже, ну, вони майже оприлюднені, скоро побачите публікацію. Значить, коли говориться про психофізіологічний аспект, звертаю вашу увагу, колега, психофізіологічний. Ну, то тут розглядали які компоненти? Звичайно, апаратне забезпечення, технології взаємодії, навчальний контент, а в навчальний контент вміщаються сценарії, дизайни КОСДН, модулі підтримки, аватара, інтерактивності і так далі. Хочу потішити вас емпіричними результатами дослідження, тому що нам вдалося дослідити кореляційні зв'язки між показниками переваг у ставленні дітей. Старшо, діти сприймайте як діти різного віку, це не обов'язково дошкільнята. До використання окремих інформаційних ресурсів. Тут в цій частині презентації йдеться про технології змішаної реальності. Значить, і кореляційні зв'язки між показниками переваги у ставленні учнів до використання окремих ресурсів і рівнями інтелектуального розвитку учнів. Не можна не похвалитися нашими лайфхаками, тому що дизайн в ві ар, особливо, ну, в технологіях змішаної реальності, я скажу, він займає дуже багато часу. Працюють у нас і художники, і програмісти, величезний колектив людей, і, власне кажучи, це геймінг, тобто прописування сценаріїв, виходячи із контексту, знаєте, такого загального, який пов'язаний із... Мушу перемикнутися хвилинку, тому що, тому що, тому що не видно. Значить, коли ми говоримо з вами про е, такі речі, як, такі речі, як технології змішаної реальності, то потрібно, звичайно, звернути увагу на м, табличні матеріали. Ну, звичайно, а табличні матеріали, вони, я вам хочу сказати, оприлюднені у нас вже в публікаціях. Ну, наприклад, вдалося здійснити і перевірити е, е, різні технології. Сьогодні деякі з них звучали. Можете побачити на прикладі таблиці п'ятої, вона така об'ємна, але здійснена класифікація застосунків щодо організації ві ар-контенту в процесі дослідницького навчання предметів природничо-математичного циклу. Крім того, звертаю вашу увагу на ту робочу таблицю, де показано результати впливу можливостей використання імерсивної освітньої системи на когнітивні процеси навчання учнів. З вашого дозволу коментувати не буду, але просто на, ну, бо вони тут, в принципі, В принципі, всі висвітлені добре, але мова йде про які критерії рівень активності, інтерактивності, перепрошую, на різних, ну, експериментальна і група контрольна, моделювання емоційних станів, тут різні етапи експерименту, мова йде про це, соціальні взаємодії, мультимедійність, звичайно, і мультисенсорність. Такі результати отримали. Ну, коментувати їх зараз не буду, з вашого дозволу, тому що є ще що вам сказати. Крім того, звертаю увагу на те, що вдалося нам апробовані результати, які були розроблені, і перевірити. Але в чому полягають особливості педагогічного проєктування? Йдеться про чотири основних компоненти. Це присутність, далі обов'язково деталізація. Сьогодні були цікаві доповіді з приводу там розробки різного контенту, але продуманість дизайну, уважність до дрібниць проєкту – це така штука, на яку потрібно звернути пильну увагу. У нас на цей компонент йде дуже багато часу. Сценарій добре прописати, ну це, мабуть, вісімдесят відсотків успіху. Ефективність, ну і співавторство. З вашого дозволу не буду вичитувати компоненти, бо ви всі можете їх побачити на екрані. Засоби педагогічного проєктування такого, таких систем. Слухайте, ну тут дуже розлогий інтерпретований варіант, тому що мова йде про засоби віртуальної реальності, доповненої реальності, засоби веб-дизайну, і сюди обов'язково включено моделювання проєктування. На початку Валерій Томич дав добре означення, ну і, власне кажучи, без того моделювання ну, ніяк не обійтися. Крім того, праворуч ви бачите системи та засоби штучного інтелекту обов'язково. Обов'язково засоби аналітики та візуалізації даних. Працюємо над добрим аналізом тих результатів, щоб побачити міри впливу як позитивного, так і негативного. Ну і засоби змішаної реальності. Звичайно, вони нові, вони осучаснені, оновлюються, звернути на них потрібно дуже пильну увагу. Слухайте, імерсивна освітня система, з яких компонентів складається? Як я вже говорила вище, це технології взаємодії, навчальний контент і апаратне забезпечення. Про що мова йде? Мова йде про те, що, перш за все, ми прототипуванням займаємося середовища, ну а конкретно систем такого середовища, прописуючи сценарій, дизайн, але це прототипування, воно складається, власне кажучи, з таких модулів, як модуль інструктора, підтримки інтерактивності. Інтерактивність тут вжита, що називається в cudzysłowie, тобто ви сприймаєте її в лапках, ну тому що мова йде про співпрацю людини з машиною, ніяк не інакше. Тестування – обов'язковий компонент, на нього теж потрібно звернути увагу. Коли ми говоримо про педагогічне проєктування імерсивне, то ви повинні розуміти, що і добре розумієте, бо займаєтесь цим, коли прописується сценарій, які основні компоненти, власне кажучи, повинні бути враховані, і ми враховували історію проєкту, занурення, звичайно, персонажі, так звані агенти в програмуванні, значить, зміша, технології змішаної реальності і контекст проєкту.
Далі, коли мова йде про контекст проекту, колеги, на конкретному прикладі математичному дуже недовго займу часу, ви бачите схематичну модель навчальної теми з математики, які компоненти, на які розбиваємо означення, елементи, властивості, зображення і модулі. Ми розглядаємо на прикладі многогранників, тіл обертання та їх комбінацій. Ну, слухайте, і абсолютно було би логічно побачити ці так звані імерсивні речі, ну, безпосередньо віртуальні, але оскільки підвисає сьогодні машина, то, власне кажучи, ну, інтернет. Я не буду завантажувати середовище, але мова йде про те, що досліджувати стереометричні фігури можна в залежності від потреб, використовуючи технології, в тому числі змішаної реальності, і на екрані ви бачите такі добрі результати. Наступний, наступне, на що потрібно звернути увагу, і це наша родзинка. Ми розробили курс, і у вас було б логічне питання поставити запитання, що за курс, як, які компоненти, з яких складається і що, з чим це їдять, що називається. Ну, слухайте, навчальна програма, я тут подала її, і в тезах можна побачити, виходячи з основних структурних розділів. Основні поняття і засоби. Значить, друга тема – розроблення гарнітури віртуальної реальності, цим займаємося. Далі зйомка панорамних зображень, теж дуже добра ніша, є окремі діти, які займаються і полюбляють саме триста шістдесят зображення. Движки для створення комп'ютерних ігор. Сьогодні частково про Mozilla говорили, і ці речі теж не можна опускати, це компонент обов'язковий, і створення елементарного застосунку. Далі звертаю вашу увагу. Шостою темою є створення візуальних об'єктів засобами три де-моделювання. Слухайте, теж окрема ніша, є готові реалізовані проекти, які можемо продемонструвати, це просто краса. Діти створюються з задоволенням. Створення елементарного застосунку, створення дослідницького проекту, програмування і скриптинг, ну і публічний захист дослідницьких проектів. Більше того, в результаті народився окремий курс управління проектами, де оцей десятий, десяту тему діти вивчають досконально за потреби в обов'язковому порядку. Це вибіркова дисципліна, але ми її поставили в обов'язковому порядку, тому що це виробнича необхідність для кожного програміста. Значить, фахівця з інженерії програмного забезпечення і комп'ютерних наук. Далі, це попередня частина, це була основна програма, а тут ви бачите поглиблений рівень. На поглиблений рівень, ну, звичайно, ми виносимо основу базову об'єктно-орієнтоване програмування. Тут ви можете побачити основні теми. Основи програмування на C-Sharp, C плюс, скриптинг. Далі приділяємо велику увагу движкам для створення комп'ютерних ігор. Далі створюємо віртуальні об'єкти засобами три де моделювання і, звичайно, підготовка дослідницьких проєктів, а це окрема ніша, ну, управління проєктами, знаєте, це у нас є додатковий курс для пі ейч ді, ну і публічний захист дослідницьких проєктів, на це потрібно теж звернути дуже-дуже пильну увагу. Щоб довго не розпорошуватися. У нас є вже оприлюднені результати, ви можете з ними ознайомитися, але хочу сказати, що здійснено аналіз застосунків щодо створення контенту з використанням, причому такий ґрунтовний аналіз, ми витратили на нього дуже величезну кількість часу, але мова йде про те, що цей аналіз був здійснений на основі класифікації, причому ви можете сказати, побачити, що фреймворки, які використовуються в програмному забезпеченні, власне кажучи, їх величезна кількість, тут можна обирати і обирати. Просто кожній людині подобається, в залежності за потреб, те, що, ну, ну, те, що вона вибирає, тут не можна нічого нав'язати. Крім того, я ще хочу хвилиночку часу вашого використати, тому що ця класифікація, на ній не буду зупинятися, натомість я хочу показати вам фрагментики, ну, наприклад, дослідницької задачі, де ми пропонуємо учням алгоритм правила в готовому вигляді, демонструємо, яким чином застосовується алгоритм правила в процесі розв'язування певної задачі. Ну і на основі чого учні формують суттєві ознаки задач, тобто методичні аспекти враховані дуже чітко, які можна розв'язувати за алгоритмом правилом, яке наведено у вас, власне кажучи, це така робоча картка, яку використовуємо в роботі. Один із фрагментиків. Тут ви можете бачити ті речі, але я хочу звернути увагу ще й на те, на прикладі теми многогранники тіла обертання, як ми профілізували різні рівні. Це рівень стандарту, академічний, профільний і поглиблене вивчення. Можете бачити, які унікальні теми виокремлені на поглиблене вивчення. І, наприклад, теорема Ейлера, елементи геометрії тетраедра, і далі по тексту використовуються технології змішаної реальності, а тому, що вони дуже там доцільні для того, щоб дитина могла це уявити. Причому не за рахунок уроку, не за рахунок навчального заняття там академічного університеті, бо працюємо і в тому, і в тому напрямку, а додатковий проект опрацювання, тобто вона досліджує. У нас проектно-дослідницька робота, і в рамках дослідницького навчання реалізовуємо це. Ну, я вам хочу сказати, дуже дітям подобається, дуже ефектно. Ну і нарешті основна модель, на яку звертати увагу, я, ну, в бібліотека, в бібліотеці незабаром з'явиться матеріал, бо він вже в архіві знаходиться. Є загальна модель, і вона, в принципі, вже апробована, і яка стосується, власне кажучи, комп'ютерно орієнтованої методичної системи дослідницького навчання з використанням технологій доповненої, віртуальної, одним словом, технологій змішаного навчання, можна так сказати в цілому. Якщо коротенько, шановні колеги, ну то це все. І з вашого дозволу завершую, чекаю на запитання і можете їх ставити, будь ласка.
Я демонстрацію екрану зупиняю, так?
Так. Дуже дякую.
А, Наташ, ви зупинили, так? Угу.
Так, так, дуже дякую. Дуже суттєва така доповідь, взагалі дуже багато інформації, корисної інформації. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Що означають коди двадцять сім нуль нуль один, двадцять сім нуль нуль два? У нас є класифікатор, який досліджуємо, і я просто на слайдику все ж не розмістиш, то з того, Юрій Миколайович, великого переліку я вибрала вам там саме, ну, такі кричущі результати. Є дуже багато позитивних результатів, тому що ці технології використовуємо дуже зважено і і там, де це доцільно, і, власне кажучи, за потреби, а двадцять сім нуль нуль один і двадцять сім нуль нуль два – це е, окремі критерії з того переліку. Працюємо над цим уже давно, тому назбирали матеріалу дуже багато. І апробували його. Ще запитання, якщо є, задавайте. Крім того, я вам хочу сказати, що були апробовані результати на основі тих здобутків, які досягну, ну, якими послуговуються люди, наприклад, в закордонний, зарубіжний досвід. Хочу сказати, що в деяких аспектах ми навіть випереджаємо, але є, є результати в колег, наприклад, в Сингапурі є китайці, з ними співпрацюємо, які мають добрі здобутки, але вони займаються в основному гейміфікацією. Там на програмному рівні в одній з публікацій ми говорили про те, що програма є державна, яка розвиває штучний інтелект, і в тому числі технології змішаної реальності, і фінансування окремо йде в школи, і там своя специфіка. Ну, це тема окремої розмови тут. Не хочу займати вашого часу, бо у нас і так затягнута конференція. Ну, дякую за увагу.